Сьогодні ми поговоримо з Оленою Галагузою. Олена – фітнес-аматорка, яка вилікувала спину завдяки пауерліфтингу і навіть брала кілька разів участь у чемпіонатах області. Поговоримо про її шлях у спорті, особливості силових тренувань та важливі поради для новачків. Коли ви пішли в спорт, в пауерліфтинг, чи стикалися ви зі стереотипами про жінок у силовому спорті?
Зіштовхувалася з цими стереотипами. Взагалі, на системній основі, так серйозно і усвідомлено, я би сказала, почала займатися пауерліфтингом 5 років тому. Що мене привело туди? Звичайно, були певні перестороги знайомих, ти розкачаєшся, ти будеш як мужик, але це нереально. Якщо ви природнім шляхом, я маю на увазі без фарми, це все робите, нічого такого не буде. І я пішла туди, тому що раніше була нездорова, я не приховую цього. У мене були операції. Я багатьох лікарів, на жаль, знаю особисто, і ми навіть заприятелювали, дехто і запрошував до себе на день народження, але це не є норм. І для мене фітнес, спорт, пауерліфтинг, біг, фітнес-бокс, велосипед, я можу перераховувати і далі, стали саме головними ліками, бо немає чарівної пігулки, немає. А фітнес, спорт загалом, він дає нешвидкий ефект. До цього треба йти і не зневіритись. Але якщо ти вже втягнувся, все, ти там назавжди, це має бути твій спосіб життя, це як почистити зуби. І іноді я навіть як зуби чищу 2 рази в день, можу іноді, знову ж таки, двічі в день тренуватися.
А на вашу думку, взагалі, яких помилок припускаються люди, новачки, які тільки йдуть у спорт, пауерліфтинг?
Немає різниці, який вид спорту, я наполегливо раджу хоча б на початковому етапі займатися з тренером. Причому не з аферистами, а тими людьми, які реально в цьому тямлять. І тут є головна відмінність. Тренер – це та людина, яка возить своїх вихованців на змагання. А є інструктори у спортивних залах, тому що люди не розрізняють цього. І якщо це класний інструктор, why not, чому ні? Але потрібно вивчити це питання, до кого ви йдете, тому що ви довіряєте себе, своє здоров'я цій людині. Поспілкуйтесь. В принципі, наприклад, взяти Житомир чи будь-яке інше місто, можна мати зворотній зв'язок досить адекватний і об'єктивний.
А яку взагалі роль відіграє харчування у ваших тренуваннях? Чи є у вас, може, якісь особливі принципи чи лайфхаки в цьому питанні?
Дивіться, я категорично проти дієт, тому що дієти – це шлях до розладів харчової поведінки. Я навіть такий діагноз. Я за збалансоване харчування. Тобто, коли навіть сьогодні, да, я пила каву і запитують, щось солодке, а ви не їсте солодке? Ні, я їм солодке.
Я проти того, щоб себе обмежувати. Просто має бути збалансоване харчування, і ухил я роблю саме на білкову їжу, обов'язково свіжі овочі та фрукти. Але ми не повинні себе абсолютно в усьому обмежувати, бо має бути, умовно кажучи, хоч якесь задоволення, так? Але більше в харчуванні – це корисне, здорове харчування.
А як ви вважаєте, чи можна взагалі досягнути гарної фізичної форми, хорошої фізичної форми, не тренуючись у спортзалі, а роблячи, наприклад, деякі тренування, вправи вдома?
Все-таки спортивна зала, вона, по-перше, краще дисциплінує. Я вдома також тренуюсь, але я почала тренуватися вже потім, після спортзали, коли, наприклад, я розумію, що не вийду в місто. І чому ні? Чому вдома не позайматися навіть з тією ж скакалкою? Але треба розуміти специфіку процесу. Ти ж не просто гецаєш на скакалці. У мене це може бути 12 раундів. В перерві між раундами я можу відтискатися від підлоги чи качати прес. Тобто це все порадить фахово тренер, навіть як цибати на скакалці. А це з моїх занять із фітнес-боксу. Тому краще поєднувати ці всі речі. Якщо, наприклад, ви не вдома, у відрядженні, скакалка, вона не займає багато місця, вона майже нічого не важить. Поклали в рюкзак, в сумочку і вперед. Я так, власне, і робила, наприклад, торік на відпочинку в горах. Взяла скакалку і стрибала. Знайшла в глухому селі в горах невеличкий спортивний куточок у сільському стадіоні. Тобто той, хто хоче, той знаходить можливості.
А наскільки я знаю, у вас є донька, тому в мене ще до вас таке питання. А як ви вважаєте взагалі, чи потрібен спорт дітям і з якого віку найкраще вже починати віддавати дитину на спорт?
Моя донька займається боксом. І я одразу хочу сказати, чим іще, але це не стосується спорту, і ходить на музику, вона грає на фортепіано. І коли мені говорять, Боже, пальці, ні, все окей. Ніяких проблем немає. Люди зазвичай мислять упередженнями і емоціями. Я завжди кажу, що треба в першу чергу керуватися знаннями. У неї взагалі з цим проблем немає. І коли дитина маленька, краще ходити саме на групові заняття. Да? Там бокс. Це не просто бокс, там дуже багато ігрових занять. Чи, наприклад, дзюдо, самбо. Дитина вчиться спілкуватися, і не тільки у шкільному середовищі. І вона ходить з першого класу туди. І однозначно для дітей це дуже потрібно. Моїй доньці буває не дуже приємно йти, тому що ви розумієте, що таке бокс. Але разом з тим вона вчиться долати перешкоди, вона вчиться самозахисту, вона не нападає.
вчать гарній техніці, ну, зокрема, в боксерському клубі «Ринг». І там дуже класно це ставлять. І хочу сказати, що там тренери – це майстри спорту України з боксу. Тобто це дуже серйозний рівень. Це не якісь там блогери, які в інстаграмчику показують якісь технічні удари. Це тренери, які пройшли певний шлях.
І наостанок хочу вас запитати, що б ви все ж таки порадили новачкам, які, наприклад, тільки йдуть у силові тренування та паверліфтинг. Що їм потрібно знати найважливіше?
Дивіться, я ніколи не забуду фразу, що важливо прийти в спортивний зал не перший раз, не другий. Бо кажуть, да, що звичка набувається, стандартна фраза, там, упродовж 21 дня. Але це коли ви щодня щось робите. І для всіх це дуже індивідуально. Вірте в себе. Зрозумійте, що це не чарівна пігулка. Отак миттєво раз, там, і, умовно кажучи, фігура зміниться. Краса – це бонус. Але ви маєте йти туди за здоров'ям. Тобто ви йдете не займатися марнославством, а полюбити себе, полюбити здоров'я. І хочу зацитувати тут свою маму, коли я валялася хвора в ліжку, і по мені, ну ще тоді маленька донька була, повзала, вона каже: Олена, твоя донька хоче бачити тебе здоровою і усміхненою. От спорт, фітнес, немає різниці, пауерліфтинг, біг, фітнес-бокс, просто бокс, велосипед, будь-який інший вид спорту. Він саме дає відчуття здоров'я, усмішки і натхнення.
Що ж, сьогодні з нами була Олена Галагуза, і сьогодні ми говорили не тільки про спорт, сьогодні ми також говорили про турботу про себе і про своє здоров'я, тому ми закликаємо вас дбати про себе в першу чергу.
І ще раз скажу, дякую за класні запитання, що немає чарівної пігулки. Займайтеся своїм здоров'ям системно.